Вітаю, друзі! На вулиці липень, двадцять друге число, саме в розпалі сезон цукрової солодкої кукурудзи. У нас на каналі є відео, де ми сіяли сівалкою точного висіву кукурудзу. Ракель в даному випадку, ось вона є така вже велика, десь метр вісімдесят, метр сімдесят рослини. І також на каналі є відео з кукурудзою, де ми садили розсадним способом. Ця, що розсадним способом, ми вже її практично зібрали. Лишилися такі трошки вже менші качани і ті, що ще достигають де-не-де. От, можете подивитися. І поки не забув, хочу запитати, скільки ви варите цукрову кукурудзу, скільки вона повинна варитися? А то на ринку багато людей питає, скільки, а скільки вона вариться. Мені здається, що цукрова кукурудза, вона повинна варитися хвилин п'ятнадцять-двадцять. От, і тому що чую, навіть продавці деякі розказують п'ять-сім хвилин в кип'яток. Чому в кип'яток, не можу зрозуміти, це ж не пельмені якісь там, щоб вода закипіла, кинув, помішав і вимкнув. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікаве якби, питання, як на мене, хто скільки варить, тому що ми вдома варимо завжди хвилин п'ятнадцять-двадцять, а то, можливо, десь там трошки забули, може вона і півгодини повариться, і довше, нічого з нею не стається, не тверда вона, нічого. От, так що буде цікава ваша думка. Розказую, показую про кукурузку. Ось вже виламана, зібрана е, та, що садилася розсадою. Розсада є, повторюсь, на каналі відео, розсада була вже переросша, перетримана в касетах. От, але ця кукуруза все-таки витягнула качанчик. От, і навіть, я б сказав би, досить непогані були качани. Ось ті, що ще дозрівають, покажу. Ось на одному стеблі. На одному стеблі один великий потужний качан і другий менший. Ну, той другий там щось з нього трохи буде, але е, небагато. Ну, а цей досить такий от гарний качанчик ще достигає. Більші вже зібрані. Я тут зірвав е, два штучки. Ось цей повний, можна сказати, повноцінний качан. Трохи довжина не дотягує, тому що, я ж кажу, ця розсада була перетримана в касетах. Посадили, була засуха, поливу тут нема. Ну, трохи ми там пробували полити її, але ну, це таке. Потім пішли дощі, вона якось все-таки вижила. І навіть, навіть ми зібрали врожай. Багато ось таких качанів. Сонце дуже яскраве, не знаю, чи буде добре видно. Багато таких качанів погано запилених. От, Ну, погано запилені, тому що, я ж кажу, вони були такі досить в стресовому стані, довго стояли. От, але я вважаю добре і так, що вони нам принесли врожай. От, е, що хочу сказати. Якщо хочете садити розсадою, то це потрібно робити дуже ретельно, відповідально до цього ставитись, щоб в терміни все висадити, тоді будете мати, тоді будете мати нормальний будете мати нормальний врожай. А якщо десь там щось не виходить, ви посадили касету, кукурузку посіяли, поки туди-сюди, то вона вже можна і в ґрунт сіяти. Багато людей посіяли в ґрунт, тоді як ми висаджували розсаду, а то вже навіть була зійшла. Зараз на ринку бачу, що наша розсадою, що в людей є вже посіяна відкритим способом одночасно. Не бачу сенсу садити розсадою, коли не витримуються терміни. От. Рано сіяти в холодну землю теж не рекомендується, але я бачу, люди ризикують. От у нас фермер посіяв в холодну землю. Не так може в холодну землю, як була ще загроза заморозків. Ну, він ризикнув, я вам скажу, що кукуруза в нього кормова, правда, дуже шикарна. Там, ну, блін, реально шикарна. От, так що, на мою думку, якщо ризикуєте, то трох, трішки ризикуєте, то можна сіяти в відкритий ґрунт і не морочити собі голову. А якщо розсадою, ну то це треба вже дуже гарно постаратись, щоб вона тижнів на два раніше була, щоб був якийсь результат, щоб була більша ціна. Так, повернусь до кукурузки. Ось, я вам покажу, яка різниця в висоті. Це Ракель, один сорт з однієї пачки. Ця, що розсадою, вона на порядок нижча. От, нижча, тому що, я ж кажу, було в неї дуже багато стресових факторів. От, ця досить потужна, гарна, великі стебла. От, на стеблах видно, в'яжеться по два качани, а то й моментами по три. Ну, це, звичайно, ненормально, тому що три це забагато, два, можна сказати, навіть забагато. Дехто обриває їх. Ось тут, якщо видно, один, два, три. Навіть четвертий внизу щось там пробує. Мабуть, прийдеться їх позривати. Вона пропасинкована. Низ весь, е, ці пагони, що збоку росли, усі зірвані. Усі зірвані.
Досить непогана кукурудза, буде вона скоро цвісти. Буде скоро цвісти, а оце єдине, що е, деякі рослинки є трошки. О, вона вже цвіте. Вона вже, бачу, є пилок, але ще качани не викинули е, волоть. Ну, не знаю, як вона правильно називається. Волоть, мабуть. От. Колись казали коси. От, е, ну, якби пилок, пилок вже є, а ще самого якби процесу в качанах не видно. Не знаю, що з цього вийде, тому що це мене щось вже трохи й напружило. Ну, ось така справа з цукровою кукурудзою. Цікава кукурудза. Он є, до речі, ще хочу показати. Ось такі полосочки, полосочки світлі. Це говорить про дефіцит цинку. Він тут невеликий, буває він дуже яскраво виражений. От, але він присутній. Дуже любить кукурузка цинк, і по листу добре е, обробляти цинком в стадії вегетації. От, е, смачні виходять потім качани, солодкі. Такі справи. Ну, в принципі, що можу сказати? Цукрова кукуруза класна штука. Якщо її гарно доглянули, вона завжди вам дасть гарний результат, гарний врожай. І, ну, відповідно, потребує вона догляду і має значення сорт, е, гібрид, тому що насправді є, е, насправді є е, три типи цукрової кукурудзи. Сама солодка — це суперсолодка, е, типи чи класи. Е, там в описі до гібридів вони завжди є опис і написано, до якого класу вона відноситься цукристості. От, щоб була сама солодка, потрібно купувати, якщо не помиляюсь, ес аш два клас, це суперсолодка. Багато є таких гібридів, переважно вони якби більшість вони суперсолодкі, тому що люди хочуть, хоча і на ринку буває питають про, щоб була не дуже солодка, тому що не всі ж люблять сильно солодкі е, овочі і фрукти. Ось такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будемо далі розказувати, що в нас росте на наших ділянках. Всім добра, миру, всього доброго.